Так, друзі, тут у нас сьогодні жара. дванадцята година, тридцять градусів, обіцяють тридцять вісім. Тут включили фонтани, поливають воду, бо дуже сильно сухо. Так, зараз покажу вам тут попугаї. Вже їх є більше. Всі сині. Я забув, як вони називаються. О, бачите, скільки їх є вже. Це, мабуть, якісь молодняки. Жара. І там включили воду, поливають. Дуже сильно жарко. Зараз дійдемо до кроликів, покажу вам кроликів. Але я перше бачив, що вони ще з гнізда не повиходили. Тут тут голубець купається, а там от той маленький басейн, що забилася вода, або що там. Фільтр забився, бо витікає у, у, уже й на землю. Да, такі у нас справи. Ось так тут розкидає водою. Дуже сильно жарко. Та, друзі, я вам тут показував цей банан. Бачите, він потихоньку розкриває кві-, квітку, буде розкривати, і там буде всередині банан. М? Гуси покупалися. Тут, тут попугаї кричуть. Це два в долині, на землі. Тут є той великий. Зараз буде кричати. Ох і кричить.
Це він прокричав, не забуваємо підписуватися, ставити лайки, коментувати. Так, от тут теж ку- куркам включили воду, щоб розбризкувало, то що дуже сильно жарко. І тут кролики, або є кролик, бачите, там вдали? Ті маленькі всі там під низом, що поховані, що ще вони не, не вийшли сюди. Надіємося, що скоро вилізуть. Та, тут у нас фасоля, помидори, там вже бачу от баклажани є, чи як, чи вони синенькі, соняшник росте. Ось такі тут у нас тут справи. Тут так мочі, курки мокрі, а качкам лафа. Вони цього хочуть. Там з того маленького басейна витікає вода. Голубці от купаються, посідали в воду, купаються. Та, друзі, я от зараз запитався, чи є маленькі. Каже дядько, що немає, є тільки два чорних, а маленьких немає. Ну, нічого. Надіємося, що скоро будуть. А то, що ця крилиця бреше, треба замінити на другу. Такі то у нас тут справи. Та, друзі, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо.